Ну, що дощ ішов, от, пожалуйста, цього. Тут біжить все. Стоять відрами, підставляємо все, що можна, тому що ну, це просто катастрофа.
Такий вигляд зараз має центр детоксикації та медичного витвереження, що знаходиться у Бердичеві. Прогнила підлога, стіни у плісняві, а в стелі – дірки, показує працівниця центру Наталія.
Тут уже не знаємо, що підставляти, да, тому що тут просто вже заложили чим могли, як, ну звідти летить і просто даже страшно підійти, бо вдруг впаде на голову.
Але попри це продовжують працювати, розповідає Костянтин Гінгуляк, виконуючий обов'язки директора Бердичівської міськлікарні, на балансі якої знаходиться центр.
Практично кожен день є певна кількість людей з алкогольним сп'янінням або безхатченки, щоб переночувати. І, як, і працює як і центр обігріву також, тому що наступають холода, і відповідно люди знають про цей центр і туди звертаються.
З початку року центр детоксикації прийняв близько чотирьохсот п'ятдесяти пацієнтів, каже працівник центру Василь.
Є люди, які приходять сюди, осознають, що треба покинути, просяться, як їм допомогти, відправляємо до Василя Каленовича, він їх прокапає там. А є люди такі, що те саме, я каже, я пив і буду пити.
Є адекватний, да, він ляже собі тихенько поспить. А є такий, що він же ж б'ється.
За більш як двадцять років роботи, каже Наталія, перебачила різних пацієнтів та згадує жінку, яка нещодавно перебувала у них.
Жінку зняли з поїзда, привезли, бо вона в поїзді бушувала. Вона була така неадекватна, що вона била стіни, малювала по стінах, замивали. От. Фельдшера нашого поранила, скажімо так, бо вирвала клок волос, подерла пальця, і це наш доктор мала йти в лікарню, получати проти столбняка, бо рука вспухла, і, як сказав лікар-хірург, що можна було й померти.
Окрім агресивних пацієнтів, каже жінка, тепер небезпеку несе і приміщення.
Кришу в першу чергу треба перекривати, тому що далі вже воно, ну, якщо вдруг мокрий сніг впаде, то боїшся, що воно просто роз'їдеться і ще може бути катастрофа. Завалиться. Да, завалиться, да.
На утримання центру з міського бюджету цього року запланували близько двох з половиною мільйонів гривень, розповідає начальниця Бердичівського міського відділу охорони здоров'я Олена Тарасова. А що стосується ремонту самого приміщення центру, то це питання розглядатимуть на найближчій сесії міськради.
Щомісячно виділяється кошти на утримання самого приміщення, на утримання працівників, там працюють фельдшера. В рік приблизно до двох мільйонів двісті виділяється на заробітну плату. На сесії Бердичівської міської ради вісімнадцятого жовтня, яка відбудеться, виноситься питання про виділення, виділення сімсот тисяч гривень на ремонт покрівлі. А де покрівля, там і може бути зачепитися і, і, і все інше, і стіни, і все, що хочете, може зачепитися. Тому це буде вирішуватись на сесії.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
На Житомирщині згорів колишній будинок культури з історико-культурного комплексу, який збудували Терещенки. Пожежа у будівлі почалась вчора, сімнадцятого жовтня, близько восьмої вечора. На відео, які публікували очевидці пожежі, видно, що вогонь повністю охопив усю споруду.
Он до пожарки їде. Та горить уже, та й ти що бачиш, яке полум'я он до.
За словами місцевої жительки Людмили, вся будівля загорілась майже миттєво. Вогонь швидко поширювався по дерев'яних перекриттях та перестінках.
Чую, щось стріляє. Я думала, це салют. Ну, дуже, що це він так довго, цей салют. Коли я в вікно, а в мене вікно завішене. Бачу, щось дуже видно. Я дивлюсь, тут вже таке плам'я, що капець. Що вже около дев'яти воно було все охвачено вогнем. Таке враження, що воно, понімаєте, загорілося з усіх кінців зразу. І то, і, і та сторона, і ця.
Пожежу гасили п'ятнадцять рятувальників майже до ранку. До гасіння залучались рятувальники із самого Червоного, Андрушівки та Бердичева. Нині експерти встановлюють причину займання.
Було залучено п'ятнадцять рятувальників та чотири одиниці техніки від Де Ес Ен Ес, а також трактор з бочкою для підвозу води від місцевого цукрового заводу. Вогонь знищив покрівлю та пошкодив будівлю. Імовірно, зайнялось через необережне поводження з вогнем, але остаточна причина наразі встановлюється. На щастя, обійшлося без жертв.
Вогонь повністю знищив дах, покрівлю та внутрішні приміщення будівлі. Станом на ранок на місці ще працювали місцеві рятувальники, які гасили окремі осередки вогню. За словами краєзнавиці Тетяни Андрійчук, цей будинок збудували наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття. В часи Терещенків він використовувався як готель для працівників цукрового заводу та селян, які приїздили у Червоне. Будинок не є пам'яткою архітектури, втім, каже краєзнавиця, він має цінність як частина спадщини Терещенків.
Після е, революції е, будівля перейшла у е, підпорядкування цукрового заводу і використовувалася як будинок культури. Тут знаходилися і художня майстерня, і комітет профспілок. Тут проводилися і гуртки духовий, духового оркестру.
Згоріла будівля перебуває на балансі місцевого цукрового заводу. З початку двотисячних її не використовували, тому будинок поступово занепадав, каже голова Червоненської громади. За його словами, у закинутий будинок міг потрапити будь-хто, отож не виключає ймовірність, що причиною пожежі став ненавмисний підпал. Електрики, яка могла б стати причиною займання, у будівлі немає вже майже два десятки років.
Віконних рам не було, були забиті досками. Ззаду, якщо ви подивитеся, там були драбини, сходові клітини, це аварійний виход, оскільки зал був на другому поверсі. Вони були обрізані для того, щоб туди не можна було з вулиці попасти вільно у цьому. Ну, але самі розумієте, що вибити, вибити доски і зайти, ну, це міг фактично Будь-хто.
За словами речниці поліції області Вікторії Дубовик, нині правоохоронці чекають висновків від рятувальників. Якщо версія підпалу підтвердиться, відкриватимуть кримінальне провадження. Дмитро Поліщук, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомирщина.
вісімнадцятого жовтня на засіданні виконавчого комітету міської ради затвердили рішення про надання компенсації на відновлення трьох пошкоджених будинків та одного зруйнованого внаслідок військової агресії Росії. Про це розповів Андрій Гуменюк, начальник управління житлового господарства міської ради.
На сьогоднішній день по пошкодженим відпрацьовано дев'яносто сім заявок, які були в базі, на сім мільйонів дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч, а по зруйнованим двадцять вісім і один мільйона гривень. Жодних просрочок на сьогоднішній день по заявах немає. Всі заяви, які на сьогоднішній день поступили в систему через Дію, я нагадаю, подають її наші мешканці, все вчасно відпрацьовується. По зруйнованим вже двадцять п'ять заявок відпрацьовано, там сформований сертифікат, але ще в подальшому дія самого сертифіката, вона ще не опрацьована законодавчо.
Дмитро Поліщук, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Ну, от кашель у мене там був, температура, от, то, така слабость, відкашлювався трошки.
Угу. Кашель сухий, відкашлюється.
Тетяна Світлакова шостий день перебуває на лікарняному.
У нас оце от, на роботі від багато тому боліло. Ну, тому слабость була, ніс закладувало, і таке якісь ломки були, я кажу.
Сімейна лікарка Ольга Демченко каже, що з початком жовтня хворих на ГРВІ та грип побільшало. Звертаються переважно люди літнього віку. Є випадки захворювання на коронавірус.
Ми проводимо тестування на е, коронавірус. Е, тести в нас безкоштовні. Е, хочу сказати, що е, небагато зараз випадків коронавірусної хвороби, але виявляються.
Лікарка каже, що самостійно відрізнити грип від ГРВІ майже неможливо. За перших симптомів потрібно звертатись до свого сімейного лікаря.
Якщо це грип, то переважають симптоми інтоксикації. Спочатку йде просто ломота, температура, немає катаральних явищ, вони з'являються вже на другий, на третій день. От. Якщо це е, ГРВІ, то тут ідуть паралельно йде і катаральні явища, і температура.
Наталія Сташенко привела на обстеження сина однорічного Назара.
Нежить, закладеність носа і легка температура, не сильна, слава Богу. Але
Як горлишко Назара?
Не червоне. Молодець, одужав.
Світлана Нечипоренко, лікарка, розповідає, що зараз діти переважно хворіють на гострі респіраторні захворювання. Діагноз грип і ковід ставить тільки після тесту.
Обов'язково треба свіже повітря і провітрювання, і виходити на вулицю, але подалі від дитячих майданчиків, подалі від великої кількості дітей. Якщо це вірусна інфекція, то це переважно симптоматичне лікування. Велика кількість пиття і симптоматично збивати температуру, промивати ніс сольовими розчинами і полегшення для горла засоби.
Якщо брати в порівнянні з вереснем місяцем і половина уже жовтня, то за вересень місяць було випадків грипу ГРВІ майже п'ять тисяч випадків звернень. Зараз за півмісяця вже чотири тисячі, тобто зростання є, ну, пропорційно велике. Серед захворівших уже в цьому місяці реєструється одна четверта третина випадків ковіда. Це переважно люди старшого віку, від п'ятдесяти років і старше. Хворіють багато, ну, велика кількість популяції, яка хворіє, це шкільного віку діти.
Галина Перчик каже, що аби не захворіти, потрібно правильно харчуватись, перебувати на свіжому повітрі, мити руки після відвідування громадських місць та транспорту.
Активна профілактика – це вакцинація. Зараз в Україні, і, зокрема в Житомирі, на початку, Житом... на початку жовтня місяця було завезено вакцини дві від грипу, це і є Ваксігріп Тетра і Джісіфлю. Вони є обоє чотиривалентні, тобто вони захищають від грипу типу А і типу Б. Вакцинуватися можна в будь-якій амбулаторії нашого міста, але ця вакцина на даний час є платною, тобто людина купує її в аптеці, приходить в амбулаторію, лікар оглядає, якщо немає якихось протипоказів, ну, станом на зараз до вакцинації, людина вакцинується. Крім того, вакцинація є від ковід, ми її продовжуємо. Хто її не робив, то бажано зробити перші дві, початковий первинний комплекс вакцинації, потім бустерні дози. В наявності Pfizer і, можливо, CoronaVac в подальшому.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
У Житомирі збирають мобільні телефони для поранених військових. Про це Суспільному розповів Ілляс Ахметов, керівник громадської організації «Агенція Гудвіл». За його словами, такий запит надійшов від військових медиків чотирнадцятого жовтня.
Госпіталі потрапляють багато людей, які під час військових дій втратили ну, особисті речі, наприклад, там нам одежа згоріла, або вони втратили мобільні телефони. І військовослужбовці, які з опіками знаходяться в лікарнях, вони не мають можливості повідомити рідних про те, що вони в лікарнях, що вони живі. Ми вирішили спробувати спитати у людей, чи є у них старі Мобільні телефони, які ми можемо, могли б надати, наприклад, військовим. Зазвичай люди, змінюючи мобільні телефони, старий залишають як запасний на, на випадок, якщо ну, поточний мобільний телефон там вийшов з ладу.
Приносять як нові моделі, так і старі. Ілляс Ахметов говорить, що до старих моделей іноді треба ще знайти батарею чи зарядний пристрій. За два дні вдалося зібрати тридцять телефонів, розповідає Ілляс Ахметов. Збиратимуть телефони до двадцять третього жовтня, потім їх відправлять поштою у шпиталь. Ілляс Ахметов каже, якщо люди і надалі приноситимуть старі телефони, то їх віддаватимуть у місцеві шпиталі. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир. У Житомирі до кінця дві тисячі двадцять третього року планують провести поточний ремонт плитки на вулиці Михайлівській. Про це Суспільному повідомив Андрій Омельчук, керівник управління автомобільних шляхів. Саму плитку при цьому замінювати не будуть.
Поточний ремонт передбачає вирівнювання, підняття ям, підсипання плитки, заміни плитки як такової там взагалі не буде, тобто буде вирівняна вся наявна плитка, яка є на Михайлівській вулиці. Додаткових е, якихось е, інвестицій в плитку наразі не буде зовсім. Це буде використання саме сил ка пе у аш, і там відповідно від затрат, ну, які ми там будемо застосовувати, тобто скільки будуть люди працювати.
Ми запитали в житомирян, як вони оцінюють стан плитки і чи потребує вона ремонту.
Все в порядку, ну, я думаю, є на що кошти виділити, окрім цього, окрім плитки.
В цілому стан плитки, мені здається, задовільний, зручно, з візочком.
Житомирянин Артем вважає, що навпаки плитку потрібно ремонтувати. Однак, на його думку, це не на часі.
Дуже часто їжджу на своєму ровері, то вона вже отака вся. Хоча не так давно вже вона покладена, і тому багато питань до цього.
Потрібно реконструювати, все потрібно реконструювати, тому що з часом воно потребує ремонту. Але наразі я думаю, що ні, коли волонтери збирають гроші на допомогу військовим, то чи є наразі плитка актуальна? Я думаю, ми ще можемо на ній походити до перемоги спокійно на цій плитці.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.